Нові власники автомобілів бояться подряпин. Старі власники автомобілів турбуються про окислення фарби. Бізнесмени не мають часу на догляд за фарбою, а автолюбителі шукають досконале сяйво. Цей німецький нанопокриття спрей створено саме для тебе. Окислення та вигоряння – використай це. Подряпини від сонця на фарбі – використовуй це. Водяні плями – використовуй це. Корозія від пташиного посліду – використовуй це. Один розпил, одне протирання, і всі проблеми вирішені. Висока концентрація нанотехнології діоксиду кремнію, яка утворює захисний шар із твердістю дев'ять H, шестимісячний тривалий захист. Просте застосування лише за десять хвилин, і більше не потрібно витрачати шість годин і тижневу зарплату в магазині Detailing Hungary. Цей спрей покриття має німецький сертифікат T Ü V, відзначається чудовою водовідштовхувальною здатністю, і одна пляшка задовольняє щорічні потреби в обслуговуванні. Сьогодні вперше доступний онлайн. Супервигідна акція: один купуєш, два отримуєш, і якщо не задоволений, одним натисканням кнопки можна отримати повне відшкодування з суперсильною гарантією обслуговування клієнтів. Не вагайся, замовляй зараз.